Найбільша зацікавленість української сторони, нашої сторони, це безпека. Якщо ми побачимо в цій угоді або щось, що буде виходити за рамки цієї угоди, але буде забезпечувати сталий мир, тоді ця угода буде в першу чергу вигідна для України і взагалі для Європи, і для всіх партнерів, які підтримують. Якщо говорити з точки зору бізнесу взагалі і з точки зору цифр, те, що говорить Дональд Трамп, що вони надали допомоги майже на п'ятсот мільярдів доларів, але насправді президент Зеленський говорить, що вони надали допомоги близько ста мільярдів доларів, тобто це в п'ять разів менше. Мені здається, таким чином дійсно у Дональда Трампа включається внутрішній бізнесмен, який дивиться на Україну в першу чергу як на країну, з якою можна заробляти гроші, з якою можна робити е, певний бізнес.